В зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто як не ти збавить мозки, хто ж побудує знов, навчи мене жити, як ти.
Відома українська співачка Христина Соловій підтримує своїми виступами захисників ще з 2023 року. Південь, Схід – загалом більше 150 концертів. Ці новорічні свята також не стали виключенням.
Враження суперпозитивні, тому що я в своїх піснях оспівую чоловічу енергію, її тут дуже багато, хлопці всі дуже серйозні, але коли до кінця виступу я бачу їхні усмішки, мені здається, що я зробила щось дуже хороше. Ці люди живуть на межі життя і смерті, і в них енергетично є дуже багато чому повчитися і чим захоплюватися.
Мене з одного боку переповнює лють, а з іншого якась така залізна впевненість, дивлячись на вас, що ми не просто помстимось, ми все відвоюємо і проженемо їх нахер з нашої землі.
Я дуже в захваті від концерту, і я скажу, що треба побільше концертів.
І від твого форте було мені п'яно. Я гарячим воском для тебе стала. Та любов, як пісня, завтра буде пізно.
Я би їм всім побажала твердості, терпеливості і нездаримої волі відродити матір нашу Україну і здобути нарешті цю перемогу.
Військовослужбовці зарядились позитивним духом, підняли як бойовий дух, так і моральний дух. Тому нам би побільше таких виступів, побільше таких приїздів, щоб люди розуміли, що є не тільки війна, але є і життя в нашій Україні. Тому ми вас завжди дуже раді. Ми вам також.